Вас коли-небудь охоплював страх перед співбесідою англійською? Ви вивчали мову, але коли справа доходить до реальної розмови, у вас в голові пустота? Сьогодні я допоможу вам вирішити цю проблему. Ми розберемо всі етапи підготовки до співбесіди, подивимось, які питання вам точно поставлять і що на них відповідати, щоб справити гарне враження. Дивіться до кінця, буде багато корисних фішок та прикладів. Чому співбесіда видається такою складною, хоча ви непогано знаєте англійську мову? По-перше, мовний бар'єр. Навіть якщо ми добре володіємо англійською, у стресовій ситуації важко формулювати думки. Також часто люди, коли нервують, швидко говорять, але краще спілкуватися повільно. Тому порахуйте до трьох та починайте відповідати. По-друге, формальність мови. Якщо в повсякденному житті ми використовуємо прості слова, то на співбесіді потрібно звучати професійно. Наприклад, замість "did a lot of tasks" краще сказати "I successfully managed multiple projects". Ще існує страх помилок. Уявіть, що ви розповідаєте про свій досвід і раптом забуваєте слово або неправильно його вимовляєте. Це лякає, але пам'ятайте, головне — передати суть, а не ідеально вимовити кожне слово. Ще один важливий момент — культурні особливості. Наприклад, питання "Tell me about a time you faced a challenge" вимагає не просто відповіді, а конкретного прикладу за методом STAR, який розглянемо трохи пізніше. І, звичайно, недостатня практика. Якщо ви не спілкуєтеся англійською регулярно, це буде відчутно. А зараз покроково розглянемо, як краще підготуватися до співбесіди. Крок 1. Досліджуємо компанію та типові запитання. Ваше перше завдання — дізнатися максимум про компанію та посаду. Вам 100% поставлять такі запитання. Tell me about yourself. Розкажіть про себе. Ваша презентація має бути короткою та структурованою. Офіційний варіант. Good morning, my name is Alex, and I have 5 years of experience in marketing. Неофіційний варіант. Hi, I'm Alex. I've been working in marketing for 5 years, and I love creating new strategies. What are your strengths and weaknesses? Ваші сильні та слабкі сторони. Підкреслюйте свої сильні якості та показуйте, як ви працюєте над слабкими сторонами. Why do you want to work here? Чому хочете працювати саме тут? Підготуйте відповідь на основі інформації про компанію. What are your career goals? Які у вас кар'єрні цілі? Дайте чітке уявлення про те, як ви плануєте розвиватися. При підготовці запишіть свої відповіді на диктофон та прослухайте. Так ви помітите, що можна покращити. В цьому вам також може допомогти метод STAR, про який ми згадували на початку відео. Це структурований підхід до відповідей на поведінкові питання під час співбесід. Він допоможе продемонструвати ваш досвід і навички через конкретні приклади. Наприклад, вам задають питання "Tell me about a time you faced a challenge at work." S. Situation. Працював у компанії, де були проблеми з комунікацією. T. Task. Моє завдання було покращити взаємодію між відділами. A.
Action – впровадив щотижневі зустрічі та систему звітності. R – Result – продуктивність команди зросла на 30%. За допомогою методу STAR ви зможете чітко та логічно структурувати свою відповідь, показуючи роботодавцю, як ви застосовували свої навички в реальних ситуаціях. Це все дуже важливо, але повернемося до того, що всі люди роблять перед початком розмови. Вони представляються. І як же представитися англійською мовою? Є два варіанти. Формальний. Good morning, my name is Alex and I have 5 years of experience in marketing. Та неформальний варіант. Hi, I'm Alex. I've been working in marketing for 5 years and I love creating new strategies. Вибір варіанту залежить від контексту співбесіди чи зустрічі. Якщо ви хочете пройти співбесіду легко та впевнено, реєструйтесь на курс в антишколі. Наші викладачі з міжнародним досвідом допоможуть вам підготувати відповіді, відпрацювати вимову та подолати мовний бар'єр. Деталі за посиланням під відео. Не менш важливо це мова тіла та тон голосу. Відкрита постава та усмішка створюють позитивне перше враження. Контакт очима демонструє впевненість. Чіткий, не надто швидкий темп мови робить вас більш переконливими. Правильне використання жестів підкреслює ваші слова. Також дуже важливий момент – це правильно завершити співбесіду. Подякуйте рекрутеру. Thank you for your time. It was a pleasure speaking with you. Дякую, що приділили нам час. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Запитайте про наступні кроки. Could you please tell me what the next steps in the hiring process are? Чи не могли б ви розповісти мені, які наступні кроки в процесі найму? Ось вам приклади хороших запитань до рекрутера. Could you please elaborate on the primary responsibilities and daily tasks on this role? Чи не могли б ви детально розповісти про основні обов'язки та щоденні завдання на цій посаді? What are the immediate priorities for someone stepping into this role? Якими є першочергові пріоритети для людини, яка вступає на цю посаду? Can you tell me more about the team I would be working with? Чи можете ви розповісти мені більше про команду, з якою я буду працювати? How would you describe the company culture here? Як би ви описали корпоративну культуру? What is the management style like for this department? Який стиль управління в цьому відділі? What opportunities are available for professional development and career advancement? Які можливості є для професійного розвитку та кар'єрного зростання? How do you typically measure success and performance in this role? Як ви зазвичай вимірюєте успіх і продуктивність на цій посаді? Are there any training programs or mentorship opportunities for new hires? Чи існують навчальні програми або можливості наставництва для нових працівників? When can I expect to hear feedback after this interview?
Коли я можу очікувати на зворотній зв'язок після цієї співбесіди? Is there any additional information I should provide to help with your decision making? Чи є якась додаткова інформація, яку я повинен надати, щоб допомогти вам у прийнятті рішення? Підготовка – ключ до успіху. Вивчіть питання, репетируйте відповіді, і ви будете почуватися впевнено. Співбесіда – це не тест, а розмова між двома сторонами. Вірте в себе, і у вас все вийде. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати в коментарях, яке питання вас лякає найбільше. До зустрічі у нових відео!